20 тонн спеціалізованої допомоги для ліквідації наслідків. Таку гуманітарку сьогодні передала Рівненщина для Херсонщини. Вантажівку із технічними засобами заповнювали територіальні громади Рівненщини. Разом з тим, це не перша гуманітарна допомога, яку надає наша область підтопленій Херсонщині. І це не враховуючи збори від волонтерів. Рівненщина Херсонщині сьогодні передає спеціалізовану допомогу для ліквідації наслідків.
На 90% це технічні засоби, які нагальні, якраз які мають потребу рятувальники Херсонщини для ліквідації наслідків. Це насоси, помпи, намети, гумові човни, генератори, фільтри для води, ну, власне, і вода. Ну, в меншому асортименті продукти харчування, ну, але також є певна кількість.
Ось цю вантажівку із технічними засобами заповнювали територіальні громади Рівненщини.
Люди не втомилися, люди співпереживають спільно із потерпілими громадянами нашої країни і готові бути корисними для кожної людини. Ми це відчуваємо, ми це бачимо, кожен хоче бути корисним.
Ця фура із 20-тонним наповненням обладнання не перша, яку передає наша область для підтопленої Херсонщини. І, як кажуть в обласній військовій адміністрації, не остання.
По суті, це допомога від всієї області, від будь-якої навіть найвіддаленішої територіальної громади. Вони сьогодні звозять сюди ці матеріали і будуть відправлятися на Херсонщину.
Цей вантаж вже завтра, 10 червня, прибуде до рятувальної служби Херсонщини і буде використовуватися для ліквідації наслідків. Ілля Тамашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.